Привіт! Сьогодні ви на каналі Strawberry. Сьогодні ми будемо робити терлист в Dandy's World. От наша табличка. D це у нас погані персонажі, C це краще, ніж погані, але теж такі. B це на яких можна грати, А це дуже, ну, нормальні, яких нам можна навіть до високих поверхів проходити. І C це імба. Імбовий персонаж. D це у нас оці персонажі. Шрімпо. Саме поганий персонаж в грі, все у нього по одиничці. Тобто навіть стартові персонажі будуть краще, ніж він. Далі у нас іде Денді. Ну, я його, напевно, в саме низ поставлю, тому що, ну, це персонаж, який є тільки в ролеплеї. Все, Скрепс. Ну, краще, ніж Шрімпо. Ось так зроблю. Але стаміна у неї велика, а всі параметри погані. Тобто Stealing, Extraction Speed трійка, а от Move Speed двійка і Skill Check двійка. Тобто для чого така велика стаміна, якщо Move Speed та двійка? Окей. Так, далі у нас іде, напевно, Бокстен. Я його ставлю сюди, тому що да, це, ну, для когось поганий персонаж, але якщо у тебе в команді щас, 8 тунів, ну, мультяшок, то ти будеш дуже швидко робити машини, як і він. Так, далі у нас іде щас. Ну, от Фін. Фін ми от сюди ставимо, тому що в нього пасівка, коли ти робиш машину, то він пришвидшується. Ну, нормальний. Попі це у нас C, тому що якщо на попі просто ударити, то вона пришвидшиться. Все. Далі у нас іде Джиджі. Буде, напевно, краще Фіна, тому що у Фіна skill check четвірка, но у Джиджі ой, стаміна одиничка, але skill check п'ятірка, тобто це, ну, як Шеллі виходить. Ну, і її здібність це може дати будь-який предмет. Навіть бандажі, і аптечки, і що захочеш. Далі у нас іде Рулет. Космо краще, ніж Бокстен, тому що він хіле, але за своє сердечко. І Космо треба для спраута. Ну, і це крутий персонаж. Правда, skill check у нього одиничка, але нічого страшного.
Далі у нас іде Ратл Датл. Краще Бокстона, тому що на темних етажах повільна Ратл, ну, повільна, я не знаю, хто це. Ну, Ратл Датл повільна. І, ну, але вона на темних поверхах краще робить машини. А на світлих краще бігає там і все таке щось. Ну, щоб дистрактить. Так, наступне у нас іде Губ. Я не знаю, куди його поставити. Або слабенький С, або, ну, такий крутий А. Напевно, краще буде Космо. Чому так? Тому що це дистрактор, а дистрактор — це головна роль в Dandy's World. Більше я нічого сказати не можу, і він любить обніматися. Тому що у нього така спасівка, що він, якщо Пебл там не забіжав до ліфту, залишається одна секунда, то він може його ну, своїми руками приклеїть якось. Ну, щоб він не щоб Пебл програв, а щоб він зайшов в ліфт. Так, наступне у нас іде не менше точно, а Гліста. Гліст. Чому Гліст? Глістон? Тому що А tier поставив, тому що він буде, напевно, краще Ратл Датл і краще Бокстона. Але у нього Extraction Speed великий, ну, п'ятірка, а от skill check маленький. А треба, щоб наоборот був skill check великий, а Extraction Speed може маленький. Тому що головне, щоб був великий skill check. І щоб попадати можна було і на great job і швидко машини робили. Наступне у нас іде Браллі. Це у нас, ну, B, тому що всі параметри окей, стаміна, move speed трійка, а стаміна четвірка, Extraction Speed, skill check трійка, а Extraction Speed п'ятірка. Ой, четвірка. Але stealing. Ой, щас. Але stealing одиничка. І це погано. Так, продовжуємо. Роджер це у нас теж B. Тому що, ну, у нього Move Speed одиничка, Extraction Speed. Він хороший дистрактор, і він треба, щоб отримувати мейнів. Але коли ти отримав всіх мейнів, всіх персонажів ну, ізучив, то він, ну, безкорисний. Наступно у нас іде Ну, іде Флаттер. Все у нас буде хуже, ніж Фін. Ну, напевно, краще. Але чому так? Тому що у Флаттер все добре, move speed, стаміна четвірка, але stealing трійка. І це дуже погано. Краще купляйте Губа, і він буде краще, ніж Флаттер. Я вам це говорю. Тіша. А тір краще, ніж Бокстен. Чому А тір? Тому що це початковий персонаж, якого skill check великий, що дуже добре, і move speed. Тобто Тіша може і драйвить, і якось допомагати команді. Ну, Ві там швидше, щоб швидше до ліфта добіжала. Ну, і машини може робити, або дістрактить. Це дуже хороший персонаж. Так, і далі у нас іде Тудлс. Тудлс я поставив на S і S tier, тому що, ну, це як Поппі, тільки у Тудлс великий stealing, четвірка, але Extraction Speed двійка. Ну, це буде краще, ніж Поппі. Так, у нас залишилось почти Теоген. Ну от, тому чому я поставив именно сюди? А, ні, це буде краще, ніж Флаттер. Я поставив її сюди, тому що вона може себе хілити, але не нікого за 100 тіпсів. Ну от. Далі у нас іде Ві. Чому я S? Тому що вона дуже хорошо робить машини. Але вона повільна і у неї stealing маленький. Але у неї, чому я сюди поставив? Тому що в неї підсвічуються машини і ну, у неї є здібність, яка підсвічує твістедів. Далі у нас іде Спраут краще, тому що він хілить за 100 тіпсів, як Теоген або Космо. Тільки Космо хілить за своє ХП, а він хілить за 100 тіпсів і когось, а не себе. Далі у нас іде Шеллі. Напевно, буде краще, ніж Ві, тому що ну, команда хороша, це 4 Шеллі, 2 Ві, 1 Спраут і Пебло.
Ні, три Шеллі. Три Шеллі, один Спраут, один, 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 один. Ладно, не важно. Шеллі великий stealing. Ой, трійка stealing. Skill check ще дуже добре. У неї п'ятірка. Тобто, ну, це буде імба. І, ну, стаміна, ну, неважно. Якщо стаміна, якщо чесно. І Шелі може підбафати Ві, щоб вона швидше ще зробила машину. Далі у нас іде Астро. Я Астро ставлю краще, ніж Спраут, тому що він може, якщо що, підхилить стаміну Пеблу, щоб він не тратив своє ХП, ну, коли водив Твістед Пебла, а бігав і, ну, водив Пебла. І краще всього буде Пебл. Да, він самий дешевий мейн, но він саме добре дистрактить. Тільки одна проблема, то що у нього великий stealing і extraction speed одиничка. Ну, це нічого страшного. А ви були на каналі Strawberry. Всім пока-пока. Мяу-мяу.